Локація Боярки, Київська область. Є земельна ділянка 12 соток по дуже солодкій ціні. Тут, як ви бачите, це все поле, ось там вже будинки пішли, і з задньої сторони будинки, тут чорнова дорога. Це поле вже розділене на різні діляночки. Повторюсь, по солодкій ціні це кум, яка ціна? По 1000 готов будеш віддати за сотку?
Ну, думаю, да.
Чи залишати твої контакти, а ти будеш там собі торгуватись? Ну, в середньому по $1000 за сотку. Боярка ось там, Білогородка з іншої сторони, і ось там Вишневе та Київ. Тому, в принципі, локація доволі така прикольна. Ось там, якщо ви бачите, де то насадження йде, там проходить центральна дорога між Бояркою та Білогородкою. Білогородка там, Боярка ось там. В принципі, локація класна, тому ті, хто планують самі собі будуватись і в пошуках недорогої ділянки, в близькості до цивілізації, то раджу вам ось такий варіант. Контакти свого кума я вам залишаю. Кому цікаво, напишіть йому приватні повідомлення.